Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт-привіт! А я нагадаю, що наш подкаст створений на основі нашого щомісячного бюлетеня щодо прав, можливостей, останніх новин для внутрішньо переміщених осіб. Тому давайте починати з стратегічних рішень, стратегічних новин, які сталися за останній місяць.
І розкажемо ми для початку про Міністерство економіки України, яке працює над розробкою стратегії зайнятості населення. Майбутня стратегія зайнятості в першу чергу буде спрямована на створення нових робочих місць, професійну переорієнтацію, забезпечення інклюзивності, реформу системи служби зайнятості. Такі важливі чинники, які безпосередньо пов'язані з тим, щоб забезпечити населення України зайнятістю, працевлаштуванням.
Так, і можу сказати, що наша група впливу долучилася до, скажімо так, обговорення цієї стратегії зайнятості, тому що там одним із цільових аудиторій є внутрішньо переміщені особи, є люди з інвалідністю. І можу сказати, що за результатами тих обговорень, які вже відбулися, тому що зараз дійсно йде цей процес, так, обговорення проблематики, шляхів рішення цих проблематик, то, ну, можу сказати, що ніби держава <laughs> дійсно ставить перед собою мету покращити ситуацію у сфері зайнятості для населення, та, тому що тут дійсно не не виключно для внутрішньо переміщених осіб, тому що колись ми розробляли проект стратегії зайнятості переселенців, зараз ні, це такий глобальний окремий документ, який має дати направлення розвитку зайнятості підприємців, бізнесу в Україні. Тому видно, що є на меті створювати нові робочі місця, які будуть відповідати ринку, є мета поліпшувати знання людей щодо там, ринку праці, щодо написання резюме, тобто, да, щоб люди могли самореалізовуватися, шукати ці місця для роботи, де, де вони хочуть себе розвивати, самореалізовувати, знову ж повторю. А поки не можу сказати прям на сто відсотків, буде цей документ ефективним чи ні, але ми, мовно, в такому включені в цей процес, намагаємося там надавати свої рекомендації, які стосуються внутрішньопереміщених осіб, людей з інвалідністю, і будемо вас тримати в курсі, як розробка цього документу буде далі відбуватися і наскільки ті заходи, які там будуть вкладені в цей документ, вони будуть, на нашу думку, ефективними чи ні. Тому дивимось, можливо, дійсно щось зміниться і для наших цільових аудиторій.
І продовжуючи тему зайнятості, ми в черговий раз хочемо звернути увагу на наявність пропозицій роботи одночасно із житлом для працівників. На сайті Державної служби зайнятості посилання на на активні вакансії є, в тому числі в нашому бюлетні. Можна знайти доволі багато таких вакансій, які одночасно із пропозицією по житлу. Наприклад, з початку року роботодавці подали більше двох тисяч подібних вакансій. Найбільше є у столиці та Київській області. У Києві наразі актуальними залишаються сто сорок вісім вакансій з наданням житла. В області з початку року сто тридцять дві пропозиції все ще актуальні. Серед інших областей з великою кількістю подібних вакансій це Полтавська, Дніпропетровська, Хмельницька. Тому, будь ласка, у кого є потреба, це непоганий варіант і працевлаштуватися, і знайти житло.
Та, я можу тут єдине додати, що, в принципі, такий формат а, житла і роботи, а, ми його пропонували для держави як такий напрямок розвитку, да, питань зайнятості для В П О. Тому те, що зараз є ці вакансії, громади самі це, ну, громади, да, це розуміють, роботодавці теж і надають житло, і надають роботу, це круто. Тому мені здається, що такі е, ініціативи, такі е, формати мають ставати все більше. Я розумію, що для роботодавців це таке навантаження, да, це треба мати можливість забезпечити людей роботою. Але загалом ми бачимо, що і робочих сил не вистачає, да, тому що підприємці говорять про те, що є певна нехватка робочих кадрів. І мені здається, що для роботодавців це теж може бути таким варіантом, як залучити до себе на роботу людей, зокрема внутрішньо переміщених осіб, які сто відсотків потребують якісного житла і роботи для того, щоб забезпечувати себе і мати таку фінансову незалежність. Тому, якщо ви підприємець, ви думаєте, як, скажімо так, розвинути свій бізнес, залучити більше людей, кваліфікованих людей, то можете от якраз подумати над такою ідеєю, щоб надавати житло.
Ну так, спочатку ми працюємо, працюємо, а потім у нас виникає право на пенсію. І в травні цього року уряд прийняв рішення у формі постанови про те, що періоди офіційної роботи за кордоном відтепер будуть враховуватись для призначення пенсії за віком. Для того, щоб Підтвердити свій офіційний трудовий стаж можна використовувати різні документи. Виписки, довідки, будь-які інші документи, які фактично підтверджують працевлаштування у країні перебування. При цьому в самій постанові враховано, що у разі, якщо таких документів буде недостатньо або недостатньо інформації, яка викладена в таких документах, Пенсійний фонд України звертатиметься за підтвердженням до компетентних органів іноземної держави або через Міністерство закордонних справ буде отримувати необхідну інформацію.
Тому всі розуміємо, скільки років вже йде війна і скільки часу наші громадяни проживають за кордоном і працюють там, звичайно, і отримують трудовий стаж. І справедливо, дійсно, щоб він міг враховуватися для призначення пенсії. Єдине, тут мені цікаво, і тут я звертаюся до людей, якщо у вас є знайомі або ви безпосередньо та людина, яка буде в найближчому майбутньому оформлювати пенсію, і у вас є роки роботи за кордоном, то спробуйте використати цей механізм, тому що мені, наприклад, цікаво, як це спрацює на практиці, бо в постанові, да, в новині <laughs> ми розповіли, що да, це має все буде чудово, тому якщо у вас є м, знайомі або ви безпосередньо будете мати такий досвід, то напишіть нам, зателефонуйте, розкажіть, чи дійсно це так все спрацювало, чи пенсійний фонд, маючи там ваші документи, які підтверджують вашу роботу, да, це врахували або самі з'ясували.
Теоретично ми знаємо, як це буде працювати, а от на практиці...
Тому цікаво, як це спрацює.
Ну, час покаже, поки що це в теорії, а практика, ну, якщо вона буде трошки відрізнятися, то, можливо, тоді уряд внесе відповідні зміни для того, щоб воно відповідало. І ми від зайнятості переходимо до соціальної підтримки. Ми ще раз хочемо наголосити на а, такому а, інструменті на підтримці від держави, як субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Зараз з'являється дуже багато змін, про які розказують. Серед цих змін в тому числі і розробили калькулятор для розрахунку субсидій, тобто кожен може самостійно попередньо подивитися на розмір субсидії, яку може отримати сім'я, враховуючи поточний дохід, кількість членів сім'ї, інші умови, там метраж житла, регіон, де знаходиться житло. Тому можна попередньо перевірити самостійно. Посилання на калькулятор є в нашому бюлетені, можна зайти, подивитися, розрахувати самостійно. Окрім того, хочемо нагадати про ем, ті зміни, які відбулися нещодавно. Ось тепер за субсидію на оренду житла можна звертатися не тільки коли ви орендуєте квартиру повністю, але й тоді, коли кімнату. Ви можете звертатися тоді, коли ви орендуєте квартиру або кімнату у юридичної особи. Ви можете звертатися в тому числі і офлайн, онлайн, як вам зручно. У орендодавців є право відмовитися від отримання компенсації. Будь ласка, зверніть увагу, якщо у вас є потреба на такий інструмент державної підтримки, оскільки, маючи там певний дохід, це така суттєва підтримка для сім'ї, для того, щоб мати житло.
Я тут хочу додати, що ми адекватні, <laughs> ми розуміємо, що ця програма, ну, скажімо, зараз не має такий шквал популярності і там не, не знаю, не десятки тисяч людей подалися на участь у цій субсидії, за того, що дійсно ринок оренди в нас досить в такому в тіньовому сегменті знаходиться, на жаль, досі. І зрозуміло, що в більшості внутрішньо переміщених осіб важко переконати власників житла на участь для цієї програми, тому тут ми будемо намагатися, як організація, далі змінювати певні норми постанови, принаймні намагатися так, щось змінювати, щоб цю ситуацію покращувати, щоб більшість внутрішньо переміщених осіб могли скористатися програмою. А з іншої сторони, ми закликаємо тих орендодавців, які вже сьогодні здають офіційно свої помешкання в оренду, ті, хто збиралися так вийти в, в білу зону, я не знаю, якщо можна так сказати, подумати над тим, щоб взяти участь у цій програмі, тому що дійсно ви з однієї сторони маєте певний там договір і певні гарантії для того, що все буде нормально з вашим житлом, а з іншої сторони ви можете отримати компенсацію податків. З іншої сторони, якщо вам не потрібна ця компенсація, ви можете від неї відмовитися, але при цьому ви допоможете родині внутрішньо переміщених осіб, які втратили домівки. Ці зекономлені кошти, да, які вони будуть мати, бо будуть мати підтримку від держави, направити на інші базові потреби, як медицина, як освіта, як харчування, все-все інше. Тому тут, звичайно, якщо ви ніколи не здавали житло офіційно і не маєте такої мети, то дійсно навряд чи ми, напевно, зможемо вас прям переконати допомагати іншим людям. Але якщо ви це вже робите, або у вас були такі думки, то, мені здається, ця програма може якраз бути тим знаком, <laughs> символом того, що прийшов час переходити в таку білу роботу і сплачувати податки.
Ну, категорію осіб, які ем, не планують переходити в білу, умовно кажучи, тут можна звернути їх увагу на той факт, що система оподаткування і відношення там податкових органів до різних ситуацій змінюється. От ми бачимо вже все те, що стосується перерахування платежів.
Не погрожуй, <laughs> не погрожуй людям.
Наскільки я не погрожую, я просто попереджаю, що рано чи пізно все одно в будь-якому випадку ем, контролюючі органи доберуться і до цього аспекту. Ось, це потрібно враховувати. Зараз є стимул і можливість е, переходити у білу площину. Ем, непоганий стимул, непогана можливість. А зараз ми хочемо звернутися до громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали звідти і не отримують виплати від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Ми прекрасно знаємо, що нещодавно була прийнята постанова, яка регулює такий загальний порядок отримання пенсії для внутрішньо переміщених осіб і для громадян, які знаходяться, для пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Ось, і для ем, громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І відповідно до цієї постанови до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно подати заяву про неотримання пенсії від Російської Федерації. Наразі такий сервіс уже став доступним на порталі Пенсійного фонду. Ви можете зайти в наш бюлетень, подивитися, яким чином це можна зробити. Ось, бажано не відкладати подачу такої заяви, повідомлення на довготривалий період. Краще зробити це завчасно для того, щоб не було там велике перенавантаження ем, онлайн-сервісів пенсійного фонду і була змога зробити це в зазначені строки.
Але офлайн теж можна, це залишається. Да.
Звісно, да, да, да.
Ну, я просто, мені треба це про, проговорити, я не те, що заперечую твої слова, але додаю, що це, якщо вам незручно, ви не хочете, не любите бути такими інтернет-користувачами, то це можна зробити в офлайн режимі, прийти, подати заяву до відділу пенсійного фонду. І, ну, загалом круто, що я так дивлюся, мені здається, я, звичайно, не проводила дослідження, але виходять якісь, ну, виходять, не знаю, запускаються послуги для внутрішньо переміщених осіб, бо, ну, це наш та, ракурс, я думаю, і для інших грома-, ну, категорій громадян, але тим не менше, послуги, які безпосередньо стосуються В П О, я так дивлюсь, що всі вони потім мають формат онлайну, тобто, якщо не одразу, бо є там, де одразу це передбачається, десь поступово, але мені так здається, що держава зараз дійсно намагається всі-всі, які можливо послуги, давати в можливість людині в різних форматах цією послугою скористатися, там, чи заяву подати, бо навіть і по субсидії, да, ми також про, про це говорили, але так як приклад інший, нагадати, що можна також договір і це все це завантажувати і подаватися на субсидію через В онлайн-форматі я маю на увазі, і все ніби, ну, хто вміє, хто може, то це дуже-дуже зручно. Тому це добре, що є такий спосіб.
І тепер ми поговоримо про наше майбутнє, про наших студентів та дітей. Е, маємо відзначити, що запрацювала освітньо-інформаційна платформа для жителів тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Е, власне кажучи, хоча анонсовано, що це платформа саме для жителів цих територій, але скористатися інформаційними матеріалами, які знаходяться на цій платформі, можуть і інші жителі тимчасово окупованих територій. На платформі зібрана актуальна інформація про можливості української освіти незалежно від місця перебування. На сайті є матеріали для батьків, для дітей, для педагогів про здобуття загальної середньої, професійної та вищої освіти для учнів із тимчасово окупованих територій. Є доступ до навчальних програм і онлайн-курсів. Тому е- закликаємо всіх майбутніх студентів з тимчасово окупованих територій заходити, читати ці інформаційні матеріали і вступати до вищих навчальних закладів, які знаходяться не на окупованій території.
Так, добре, що з'являються різні ресурси, і на сайті Міністерства освіти і науки є розділи, і зараз взагалі розпочинається вступна кампанія, так, для, для всіх. Тому дуже важливо, щоб були якісні матеріали, якісна продукція, інформація для, зрозуміла. І ми, я теж закликаю, тому що не знаю, наскільки там нас слухають люди, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, але наші слухачі, слухачки, внутрішньо переміщені особи дуже часто мають так або родичів, або знайомих, які перебувають на тій території, тому а, думайте про майбутнє, так, цих дітей, або вже там навіть і дорослих людей, да, там повнолітніх, але які ще планують а, навчатися в житті, і передавайте таку інформацію, тому що вона а, досить корисна і впливає на майбутнє. Це правильно Олеся сказала, да, що це такі новини, і взагалі робота, мені здається, МОНу, робота тих організацій, які займаються молоддю, освітою, це дуже відповідальна діяльність, тому що дійсно впливає на майбутнє безпосередньо людини. Тому так.
І поговоримо трошки про забезпечення житлом. Маємо повідомити, уряд України та Банк розвитку Ради Європи підписали угоду про виділення п'ятдесят мільйонів євро для забезпечення житла внутрішньо переміщених осіб. Це буде новий проект, він передбачає надання понад тисячі сто пільгових іпотечних кредитів для родин внутрішньо переміщених осіб. Умови іпотеки включають фіксовану процентну ставку три відсотки, термін погашення до тридцяти років, а також можливість подати заявку через портал «Дія».
В нашому бюлетні є посилання на цю новину, тому для кого це є актуальним, просимо.
Тут я можу ще раз е, сказати слова подяки і такої певної поваги до Держмолодьжитла, до працівників цієї структури, тому що дійсно ці люди, вони досить довгий час робили все і продовжують робити для того, щоб знаходити нові ресурси, нові фінанси, щоб продовжувати розширювати програму пільгового іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб, тому що дійсно це додаткові кошти, які надійдуть в, в бюджет, так, держави, і люди, які вже зараз є в чер... ну, в такій умовній черзі, да, тому що є вже певний перелік внутрішньо переміщених осіб, які подали заявки на участь у пільговій програмі, там ж йде вся лотерея, так, відбір людей, і добре, що знайшли ще кошти, які допоможуть там більше тисячі сім'ям отримувати пільгові е, іпотечні кредити, і будемо дивитися, та, бо ми теж часто дивимося, як проходять конкурси, про це теж пишемо, тому якщо у вас є бажання і головне можливість, тому що дійсно тут треба мати певний фінансовий базис і можливість виплачувати, навіть по дуже класним умовам, але тим не менш потрібно мати е, фінансову базу, то подавайте заявки, так, там через Дію це досить е, зручно і швидко зробити.
І сьогодні ще раз, і, і наступного разу, і через раз ми теж будемо постійно про це говорити і нагадувати про Міжнародний реєстр збитків. Це надзвичайно важливо, оскільки станом на поточну дату Міжнародний реєстр збитків приймає заяви, фіксує всю шкоду в різних категоріях, яка була спричинена Російською Федерацією. Це стосується загалом всі, всього постраждалого населення. Наразі хочемо звернути увагу про те, що реєстр збитків почав приймати заяви про пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. У кого таке трапилося, обов'язково потрібно подати заяву для того, щоб зафіксувати нанесену шкоду. Зрозуміло, що на поточному етапі Міжнародний реєстр збитків він не передбачає виплату компенсації, він просто фіксує прийнятність заяви та саму нанесену шкоду, але з часом буде напрацьовуватись і механізм, в тому числі компенсації. Тому є різні заяви. Ось зверніть, будь ласка, свою увагу на цей інструмент, оскільки ем, нанесену шкоду потрібно фіксувати.
Погоджуюсь. І хочу сказати, що е, В нашому подкасті по новинам ми завершуємо, але більше новин, більше актуальної інформації читайте в нашому бюлетені. Ми його публікуємо на всіх наших ресурсах і робимо розсилку, тому якщо ви ще не підписані на неї, то, будь ласка, надішліть через сайт наш побажання підписатися. Наш Олександр одразу вас додасть в цю базу. І, звичайно, в бюлетені є ще інформація, крім новин, трішки такий підсумок нашої роботи за місяць. Там ви знайдете різні аналітичні статті, зможете побачити інфографіки, звернення і вебінар. До речі, ми теж в цьому місяці провели вебінар щодо субсидії. І також хочу окремо звернути увагу, що ми проводимо зараз такі міні-дослідження серед нашої цільових аудиторії, анкетування щодо реалізації стратегії державної політики щодо внутрішнього переміщення до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, якщо ви не заповнювали ще цю анкету, будь ласка, приділіть трішки часу, зайдіть, заповніть, дуже важлива ваша думка щодо того, як ви оцінюєте реалізацію цієї стратегії. Нам буде цікаво і корисно дізнатися вашу думку, а головне пропозиції для покращення майбутніх таких стратегічних документів. І, звичайно, є ще розділи і законодавчих ініціатив, де ми розбираємо ці напрацювання Верховної Ради <laughs> і даємо свою таку маленьку оцінку цьому. І там трішки ще є заходів, де я була безпосередньо, де виступала, зможете теж зайти, подивитися, можливо, щось цікаве для себе дізнаєтесь. Тому, будь ласка, підписуйтесь на всі наші ресурси, Інстаграм, сайт, ну, на сайт не підписатися, але заходьте, дивіться, Фейсбук-сторінка. Ми намагаємося бути актуальними, цікавими і цінуємо також ваш зворотній зв'язок. Тому до наступних зустрічей.
І бережіться, і до наступних зустрічей.
Впливовий подкаст.